Привіт, друзі! Ми сьогодні знову в грі Grow a Garden. Ось так мій садочок виглядав тиждень тому. Місячні кавунчики. А так виглядає зараз. Сьогодні покажу свій прогрес в цій грі. В мене не появилось кілька нових рослинок. Якщо ви помітили, так в мене новий вхід, то ставте лайк. У грі почався новий бджолиний сезон. Треба збирати запилені фрукти і обмінювати їх на мед. Виглядає це так.
Та є. Добре, забираємо і даємо нам запилений фрукт. Дякую за мед. Маєш, чувак.
Підходимо до королеви бджіл.
Так, отак. Беремо сюди. Трейд. Летить. Ага, можна того купити, можна і то, і то, і то. Багато.
Так, повертаємося в садок. Зараз у мене живуть три тваринки. Кротик шукає гроші і насіння під землею. Ківі зменшує час вилуплення тваринок. А курівка просто мила.
Ось моя корівка.
Якщо хочете, заходьте до мене грати. Зі мною цікаво. У мене появились нові рослинки. І оце І троянда.
Персик.
Продаємо. Все. Всім па-па, ставте лайки, подобайки.